Бути фельдшером значить тримати щит між життям і смертю. Людмила говорить, кожна секунда після виклику вирішує все. І це вона знає з власного досвіду. Щодня вона рятує життя людей у великому місті, яке живе в часи війни. Її робота – це рішення, що не мають права на помилку, миттєва готовність бути там, де важко, а головне – відповідальність за чиєсь завтра.
Працюю я з 2008 року. Спочатку я працювала фельдшером звичайної лінійної бригади, потім я працювала на бригаді екстреної реанімації, екстреного реагування, ну а потім я стала старшим фельдшером. Чому? Це таке відчуття, коли ти надаєш допомогу людям, до мурашок по шкірі, коли тобі кажуть дякую, коли ти бачиш, що ти дійсно надаєш допомогу. Ну, це таке призвання, мабуть.
Кожен день Людмили – суцільний марафон, виклики, екстрена допомога, робота на повну. І між цим любов до маленької донечки, яку щоранку доводиться залишати вдома. У часи війни старша фельдшерка та її команда працюють на межі сил, але продовжують робити те, що вміють найкраще.
З моєї підстанції, як почалася повномасштабна, ніхто з дівчат не втік, ніхто ніде не поїхав. Тобто ми так всі були, всі дивилися один за одним, ми тут, і ми надаємо допомогу, робимо все, хто як не ми, робимо свої обов'язки. У нас таке місто, да, найдовше місто в Україні, у нас дуже велика протяжність, у нас дуже велика госпітальна база. Але ми всі працюємо як одне ціле. Місто нам видало рації, тобто ми можемо тримати зв'язок між собою, зв'язуватися, казати, там, скільки бригад приїхало, старший лікар зміни це все коригує, хто куди, коли, де, скільки бригад, де потрібно, туди і їдемо, там і надаємо допомогу. Тому, звичайно, швидка, ми така єдина ціла сім'я.
Війна змінює все, але не покликання. Світлана – вчителька української мови та літератури, для якої це не просто шкільні дисципліни, а особиста місія. Вона навчає дітей говорити і думати українською, любити свою країну і пишатися своїм містом. Жінка переконана, мова – це свобода, яку потрібно берегти, а особливо тоді, коли навколо панує тривога.
Українська мова – це мова, якою зі мною говорили батьки, якою я говорю зі своїми дітьми, спілкуюся. Це та мова, яка ідентифікує мене, де б я не була на єгипетському курорті, біля Лувру, біля Біг-Бену, будь-де, коли я чую українську мову, чи я говорю українською мовою, це ідентифікація українця. Кожен громадянин України зобов'язаний знати українську мову, володіти нею на гідному рівні і не лише для того, щоб здати вступні іспити, вищі навчальні заклади, НМТ, ЗНО, різні варіації випробувань, а й просто, щоб відчувати себе повноцінним громадянином своєї держави. Я вважаю, що вчителі української мови – це Не хотілося б говорити, що одна із, але не менш важлива спеціалізація в закладі освіти.
Її обличчя також серед тих, хто зображений на ювілейних бігбордах Кривого Рогу. Адже робота Світлани сьогодні важливіша, ніж будь-коли, бо саме вчителі формують бачення і відчуття тих, хто завтра будуватиме мирний Кривий Ріг.
Я на бікборді себе сприймаю як, мабуть, публічний вияв подяки. От наша професія – <laughs> це те, що завжди залишається десь там. Щось сімейне, родинне, освіта, школа. Але коли твої учні, знайомі, вже навіть випускники зазначають, що я вас бачила, а ви там, вау, це супер, Світлана Валеріївна. Тому це сприймаєш дійсно як подяку за свою професію.
У різноманітті професій пульсує серце Кривого Рогу, єдність, що робить наше місто сильним і непохитним.
Ми криворіжці, і ми цим пишаємось. Особисто я, бо це мій дім.
Тут проживають неймовірно працьовиті, чесні люди. Сюди повертається неймовірно талановита та самовіддана молодь. І тому в нашого міста, переконана, є майбутнє.
Юлія Вітряк, Андрій Славний. Цей день.